Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші підписники і мої глядачі. Я вас вітаю. Хочу вам зараз показати свій новий виріб, який я сплела останнім часом. Дивіться, це туніка. Покажу вам зараз. І ось, дівчата, дивіться. Ось така в мене получилась тунічка. Я її сплела гачком. Хворіла, заспокоювала свої нерви і сплела. Дивіться. Оздобила натуральним хутром. Зараз хутро натуральне входить в моду. Уже кругом комірці у куртках з мехові, уже, вже все, все вертається назад. Ну, я вирішила теж. У мене було старе пальто, були, остались опушки от його. То я одну порізала і зробила таке собі оздоблення. От, дивіться, дівчата, зробила спереді і зробила ззаді, на спинці, дивіться. Отаке оздоблення ззаді. Так що в мене така появилась туніка з натуральним хутром. <laughs> Ну, дівчата, що я вирішила? Дивіться, сплела я дуже з простих дешевих ниток. От якщо треба робити якийсь виріб, то треба не жаліти грошей, так сказати, купляти хороші нитки і буде виріб лучше виглядати. А це видно, що така дешева проста нитка. От. Я думаю, якби було, був мохер якийсь, то було б так класно. От. Ну нічого, хай буде. Так що, дівчатка, дивіться, мій кулон сюди теж підійшов. Придає трошки таку красоту, да? Ой, отака я, отака я у новій туніки, отака я, отака. Така в мене тунічка, дівчата. Так що, мої дорогенькі, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Бажаю вам здоров'я, миру. До побачення.